Почув звук шахеда, який наближається. Я швидко втік в коридор і потім почув вибух, вийшов на вулицю, побачив кучу скла битого, люди там, пожежа.
Ну, дуже ж потужний вибух, дуже все посипалось, дуже громко, дуже тяжко. В будинку живі, здорові, але пострадала донька чоловіка, яку в будинок приватний прилетіло.
Мгм. Мгм.
Згуртувалися і прибираємо, убираємо скло.
У мене тут батьки поруч живуть в будинку, і вони сказали, що десь в частному секторі впав шахед, і що думали, що в них повилітають вікна. І не питала, треба допомога чи ні, приїхала, допомагаю. Всі приходять, всі сусіди, всі, хто поруч живе, всі прийшли, допомагають. Частини забору металеві просто залетіли через вікно і вибили. Дякувати Богу, що не було там дівчини, яка в цій кімнаті живе, що все обійшлось.